І не тільки. Будемо говорити з нашим гостем Михайло Рябець, голова Центральної виборчої комісії з 97 по 4 роки. Ну а з 14 року є одним із засновників громадської організації «Україна без корупції». Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, децентралізація і розширення повноважень місцевого самоврядування, і все це якраз напередодні осінніх місцевих виборів. Також конституційна зміни до Конституції, робоча група зі змін до основного закону. Ви підтримуєте взагалі таку ініціативу, що треба змінювати український основний закон?
Звичайно, підтримую. Я вважаю, що це абсолютно запізніле рішення, оскільки вже більше року минуло з часу Революції Гідності і робота над змінами до Конституції повинна була бути завершена. Повинні були бути створені умови для реальної децентралізації влади в Україні, що допомогло б вирішити багато проблем в нашій країні і зняти багато тих питань, які вже давним-давно назріли. Ви знаєте, у мене ось сьогоднішнє рішення пов'язане із створенням Конституційної комісії, чи як то створював Янукович Конституційну асамблею, викликає посмішку, тому що все-таки цей процес повинен, ну, відбуватися тихо, в робочому режимі, без пафосу. І ми прекрасно розуміємо при всій повазі до всіх президентів, які включені до складу цієї комісії, роботу повинні здійснювати над розробкою, я би сказав, нової редакції законопроекту фахівці, представники громадськості з рахуванням європейської практики і відповідно до тих правил та умов, які панують у європейських країнах стосовно державного устрою, який, ну, ми називаємо парламентсько-президентською республікою.
Ну, асамблея була розпущена, там близько сотні було конституціоналістів.
Там були напрацювання, але вона була створена про людське око, тому що Янукович навіть не думав про те, що реально буде створено якийсь законопроект, який він хотів би ухвалити, оскільки ті повноваження, які він повернув собі, його більше ніж влаштовували. І я хочу вам сказати наперед, тут тільки сьогодні підписано цей документ, що робота над змінами до основного закону буде такою вялотекущим процесом.
який не скоро приведе до результатів, тому що кожна влада не хоче віддавати повноваження. От якщо взяти сьогоднішній стан речей, що ж ми маємо в Україні? Ми маємо на рівні центральних органів виконавчої влади прем'єр-міністра, уряд, коаліцію, на рівні місцевих органів виконавчої влади, це місцеві державні адміністрації, безпосередньо підпорядковані президентові України. Я не знаю, як юрист, жодного прикладу у світі, щоб так була організована державна виконавча влада в Україні. Я не думаю, що так легко наш президент відмовиться від свого впливу на виконавчу владу.
Ну, можливо, інститут постійних представників.
Ви розумієте, не повинно бути інституту постійних представників як таких, оскільки ми маємо розгалужену систему правоохоронних контролюючих органів. Для чого? З якою метою? Ми ж маємо органи прокуратури аж до району, ми маємо органи внутрішніх справ, ми маємо Службу безпеки, ми маємо різні контролюючі органи, десятки, десятки, які дублюють один одного. Тому я не настільки оптимістично налаштований, як багато хто в нашому суспільстві, на те, що скоро ми одержимо в результаті цікавий змістовний документ, в якому буде реально створено систему противаг між різними інститутами і органами державної влади в Україні відповідно до нової Конституції.
Пане Михайло, ви згадали, ви вжили слово повноваження, то не можу не згадати про повноваження Центральної виборчої комісії.
Ну, ви розумієте, я якось писав, але, напевно, це дійшло до невеликого загалу людей про цю проблему. Ми знаємо, що строк повноважень члена Центральної виборчої комісії передбачено законом тривалістю 7 років. Це імперативна норма. 1 червня минулого року у 12 сьогодні діючих членів Центральної виборчої комісії повноваження закінчилися. Ми знаємо, що суддя, призначений на 5 років, не має права розглядати справи по закінченні п'ятирічного строку, хоча його президент на цей момент ще не звільнив з посади. Таким чином, якщо взятися серйозно за аналіз рішень, які були ухвалені Центральною виборчою комісією після 1 червня, то можна піддавати сумніву і результати виборів президента, які встановлювалися цим складом Центральної виборчої комісії. Тим більше, я сказав би з повною відповідальністю, що далеко нелегітимний склад Верховної Ради забезпечував організацію підготовки та проведення виборів, дочасних виборів парламентських восени минулого року. Чому не формується цей орган?
Гаразд, до цього зараз повернемося. А що це означає? Тобто, наприклад, Або ви, або я, або будь-хто з наших глядачів може зараз в певному процедурному порядку оскаржити взагалі наявність восьмого скликання Верховної Ради зараз.
Може піддати сумніву легітимність цього складу Верховної Ради, адже забезпечував організацію підготовки та проведення цих виборів орган, більшість членів якому втратили свою легітимність після закінчення семирічного строку повноважень.
А це значить, що і ухвалені, прийняті закони цією Верховною Радою, включно з державним бюджетом 2015 року,
Ну, ви знаєте, я так далеко <laughs> можна перераховувати всі важливі закони урядової коаліції і так далі.
урядовим складом, коаліція.
Вся річ у тім, що ніхто цим питанням не приділяє належної уваги, а тим, кому вигідно, чи в адміністрації президента, чи навіть у Верховній Раді починають шукати в законі про ЦВК якісь зачіпки, що, мов, члени комісії можуть працювати до тих пір, поки їх не звільнять. Так трактувати закон не можна, оскільки у законі записано чітко: строк повноважень члена Центральної виборчої комісії 7 років. Крапка. Іншого немає. Тобто по закінченню семирічного строку людина не вправі брати участі у вирішенні будь-яких питань, пов'язаних із компетенцією органу, строк повноважень у якому у нього закінчився. Я юрист, я по-іншому розглядати це величезна проблема, над якою ніхто не думає, ніхто про неї не говорить, але
Так поїзд вже пішов, все. Чи ні? Чи можна плівку відмотати назад?
поїзд, ну, як можна відмотати назад? Це що проводити по-новому дострокові парламентські вибори, чи тим більше піддати сумніву сьогодні президентські вибори. З формально-правової точки зору дискусію можна вести на професійному рівні, що є проблема, і причому серйозна проблема. Ми ж говоримо про те, що от і ви кажете, що на осінь планується проведення місцевих виборів.
Місцевих.
Знову ж таки, що ми чекаємо? Закону немає? За якою системою будуть проводитися вибори? Склад комісії нелегітимний, Центральної виборчої комісії. Які ми отримаємо органи на території всієї країни? Хто про це? І головне, що які перепони, які об'єктивні причини є для того, щоб цей орган не був легітимно змінений, створений.
Тобто треба зараз змінити склад ЦВК.
За законом про Центральну виборчу комісію президент вносить пропозиції щодо кандидатур Верховній Раді, Верховна Рада призначає цих людей, які із своїх рядів обирають керівництво Центральної виборчої комісії. Але ви зверніть увагу, що про це ніхто навіть не говорить.
Ну чому ж, ви вже сказали.
Ну, я сказав, слава Богу, завдяки нашому з вами ефіру.
Гаразд.
До інших подій сьогоднішнього дня. Розстріл на Інститутській 20 лютого найімовірніше здійснив спецпідрозділ «Беркут». Такі дані оприлюднили у звіті міжнародної дорадчої групи, що діє за мандатом Генсека Ради Європи. Кажуть, опрацювали сотні годин відеоматеріалів і встановили понад 20 співробітників «Беркуту». За даними звіту, ніхто з них не міг застосовувати зброю без наказу свого керівника Дмитра Садовника. Також відкритим залишається питання про причетність до подій на Майдані третьої сторони, ймовірно, російської, однак офіційне слідство не надало представникам групи необхідних доказів, навпаки, запевнило їх, що доказової бази немає.
As well as the removal from their role two of the leaders of the Maidan investigations, was found to have had a serious impact on their progress quality.
Нестача співпраці між Генпрокуратурою та міліцією стала суттєвою перешкодою для розслідування подій на Майдані. Є достатні підстави вважати, що дії МВС не були направлені на співпрацю та в деяких випадках перешкоджали розслідуванню.
Further, the distribution of certain of the case files between the Prosecutor General's office on the one hand and the Kiev City.
Це підтверджується епізодом, пов'язаним із затриманням представників «Беркуту», деталі якого викладені в звіті.
Тим часом у громадянській мережі «Опора» вважають, що Міністерство внутрішніх справ не зацікавлене в розслідуванні вбивств на Майдані і сьогодні.
На мою думку, дійсно МВС десь саботувало розслідування злочинів на Euromaidan. І в цьому є підтвердження певних обставин, певних дій з боку МВС. Беркутівців, які викликали на допит, їх відправляли, наприклад, в зону АТО, а не дозволяли в такий спосіб керівництва МВС проводити відповідні слідчі дії.
У Міністерстві внутрішніх справ висловили своє здивування щодо перешкоджань розслідуванню злочинів на Майдані і назвали інформацію, з якою виступала міжнародна група, недостовірною і застарілою. Нині щотижня підбивають підсумки роботи спеціальної слідчої групи Генпрокуратури і постійно діючої оперативної групи міністерства, таке повідомили у МВС. Кажуть, це дозволяє суттєво активізувати роботу з розслідування злочинів під час Euromaidan. І у затягуванні розслідування подій на Майдані очільник Генпрокуратури Віктор Шокін звинуватив Олега Махніцького. Про це він заявив в інтерв'ю агенції «Інтерфакс Україна». За словами Шокіна, коли виконував обов'язки генпрокурора Махніцький, не було ніякого прогресу. Водночас Віталій Ярема, за словами Шокіна, зробив досить багато для розслідування злочинів проти євромайданівців. Своєю чергою Олег Махніцький усі звинувачення відкидає. Каже, достовірним фактом його роботи є звіт міжнародної дорадчої групи, який оприлюднили сьогодні.
Нами було затримано трьох працівників «Беркуту», який потім один з них, керівник їхній Садовник, при Яремі був звільнений. Сумніватися в висновках цієї групи, яка є незалежним органом і при авторитетному органі Ради Європи, підстав немає. І, власне, група дійсно йшла до висновку, що за часи, коли керував Генеральною прокуратурою я, робота велася.
Пане Михайле, ось пригадуємо, згадали тут беркутівця командира Садовника, якого випустили з суду, так, а потім він втік і зараз невідомо де.
Який втік.
То реформа судової гілки влади.
Ну, по-перше, якщо коротенько прокоментувати те, про що йшлося у кількох ваших сюжетах, треба сказати про те, що не тільки Міністерство внутрішніх справ не було зацікавлено, перешкоджало у проведенні розслідування. Взагалі в Україні немає політичної волі для проведення оцього розслідування, і вже давним-давно можна було покарати винних. Адже ви ж подивіться, на сьогоднішній день жоден суддя, жоден працівник органів внутрішніх справ, жоден прокурор, які цілодобово по конвеєру, без вихідних засуджували майданівців на ношах, відправляли в слідчі ізолятори, ніхто не покараний. Всі ці люди є в Україні, або переважна більшість, ніхто із них не покараний. З огляду на це ми забалакуємо проблему реформування правоохоронних органів і судової влади. Про яке реформування судової гілки влади ми говоримо? Якщо 11 квітня набрав чинності закон, минулого року маю на увазі, закон про довіру до судової влади, яким чітко було зазначено, що повноваження членів Вищої ради юстиції та членів Вищої кваліфікаційної комісії в день набрання чинності цим законом припиняються. Таким чином, 11 квітня ми будемо святкувати в лапках річницю бездіяльності конституційного органу Вищої ради юстиції, яка і повинна давати оцінку діям тих суддів, які незаконно відправляли до слідчих ізоляторів майданівців, євромайданівців, притягувати до відповідальності тих людей, у яких руки в крові.
Тобто нам ще треба, щоб запрацювала і Вища рада юстиції.
Так, ми зволікали, зволікали, тепер кажемо, що треба 2 місяці для того, щоб сформувати цей орган. Впродовж кількох місяців незаконно діяла Вища кваліфікаційна комісія, яка ухвалювала незаконні рішення про переведення суддів, і ці незаконні рішення нелегітимного органу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України легітимізував наш президент, підписуючи укази про переведення суддів. Я б про це писав самому президенту, відповіді впродовж 3 місяців так і не отримав. І ми говоримо з минулого року про реформування правоохоронних органів. Які реформи ми сьогодні отримали? Крім розмов про реформування органів внутрішніх справ, про які реальні реформи можна говорити у цій системі? Реформування органів прокуратури. Тільки поки що розмови про скорочення, про підбір. Я вам наведу конкретний приклад. У 2014 році хотіли призначити на посаду прокурора Закарпатської області чи першого заступника, був такий прокурор районний Кайло.
Народ повстав, піднявся і, скажімо так, насильно вигнали цю людину із території Закарпатської області. Його приховали, так сказати, у Генеральній прокуратурі України. Недавно читаю повідомлення про призначення цієї людини, яка звинувачується у величезній кількості різних зловживань, правопорушень, навіть я би оцінив це в деяких питаннях злочинів, призначають заступником прокурора Чернігівської області. Це реформування органів прокуратури? Так ми реформуємо. Візьміть Службу безпеки. Що там змінилося? Абсолютно нічого. Таким чином, це все розмови про реформи, які нікому не вигідні. Перш за все, вони не вигідні керівництву держави. І я не побоюся сказати, що для реформування правоохоронної системи не потрібно великих було коштів, великих зусиль не було і немає для реформування правоохоронної системи політичної волі з боку глави держави, з боку політичної еліти. І всі ці розмови – це просто...
Ну, але ж все ж таки, що ж робиться, які ж...
Що?
Ну, що? Ну, наприклад.
Ну, що?
Ну, наприклад, от розслідування корупційних дій колишнього керівництва Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ним опікуватиметься Міністерство внутрішніх справ цим розслідуванням. І от про це в інтерв'ю агенції «Інтерфакс Україна» заявив генеральний прокурор Віктор Шокін. Він пояснив, що міліція взялася за розслідування цих злочинів саме на прохання глави відомства. Арсен Аваков сам звернувся до генпрокурора з цього приводу. Віктор Шокін також зазначив, що попередив главу МВС, аби той через місяць інший не казав, що, мовляв, вибачте, це підслідність прокурорська, забирайте вашу справу назад. Це була цитата. За словами генпрокурора, прокуратура здійснює процесуальне керівництво цього розслідування. І можу лише нагадати, що 25 березня на засіданні Кабінету міністрів правоохоронці затримали главу Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бучковського та його першого заступника Василя Стоєцького за підозрою у зловживаннях і причетності до корупційних схем. І сьогодні ж в Генпрокуратурі відбулися кадрові зміни. Віктор Столярчук став новим заступником генерального прокурора. Він був першим заступником головного слідчого відомства і розслідував, зокрема, справу вбивства журналіста Гонгадзе. Ну а слідче управління ГПУ очолив Юрій Грищенко. Він був заступником начальника управління нагляду у кримінальних провадженнях. Раніше Віктор Шокін звільнив з посади свого заступника Олексія Баганця та начальника головного слідчого управління Ігоря Щербину. Про це повідомляє прес-служба ГПУ. Причини не коментують. Нагадаю, раніше Баганця та Щербину відсторонили від виконання обов'язків через службове розслідування. Їх згадують у звіті Ради Європи щодо подій на Майдані у лютому 14-го.
До роботи в прокуратурі Баганець був адвокатом Юрія Луценка, а Щербина обіймав посаду заступника начальника слідчого управління. У 2010-му він допитував Юлію Тимошенко. Чим не ілюстрація змін, ілюстрація роботи, наприклад, з виявлення корупціонерів і розслідування виведення їх на чисту воду.
Павле, я хотів би бути чесним і сказати, що мені соромно за те театралізоване дійство, яке було показано всій країні. Ну, ми ж бачили, як одягали наручники високопосадовцям. Но ми ж знаємо, що наступного дня суд не зміг обрати міру запобіжного заходу цим нібито корупціонерам, хабарникам, оскільки не було надано достатньо доказів їх вини, і прокурор відмовився сам від звинувачень і не наполягав на обранні їм міри запобіжного заходу у вигляді арешту. Ну, це, ви розумієте, це такі дешеві речі, про які навіть мені соромно говорити. Ви давайте ми не до цієї теми, але один штрих до портрету. Проходили дострокові парламентські вибори. Найбільш впливовий спікер Міністерства внутрішніх справ Антон Геращенко повідомляв щодня про відкриття десятків кримінальних справ проти порушників виборчого закону, фальсифікаторів народного волевиявлення. Більше 400 кримінальних справ було порушено. Чи вам відомо, хоч по одній справі закінчено розслідування, хтось засуджений, хтось поніс відповідальність? Ні. І до тих пір народне волевиявлення буде спотворюватися шляхом фальсифікацій, допоки не буде політичної волі для притягнення до суворої відповідальності тих, хто посягає на це народне волевиявлення. Про що ми говоримо? Це все, я б сказав би, поборювання відбувається або перегони між Банковою і Кабінетом міністрів.
Знову?
Та чого ж знову? Та це ж, ви ж дивіться, тільки під димом шин можна було ухвалити у Верховній Раді України потрібне антикорупційне законодавство. Ухвалили. Скільки місяців триває процес так званого добору керівника цього органу? Так він ще до сьогоднішнього дня не призначений. Нещодавно читаємо, уряд створює Національне агентство з питань протидії корупції. Ну, уже огидли оці повідомлення, люди добрі, в країні проблеми, а ми створюємо органи, ми все приймаємо нові і нові закони, посилюємо нібито законодавчу боротьбу з корупцією, нічого для цього не роблячи з боку ні правоохоронних органів, ні з боку тих, хто сьогодні за Конституцією повинен гарантувати, забезпечувати належний правовий порядок в країні. Тому, ну...
Давайте ще згадаємо про Реформи, зокрема і в правоохоронній системі, так ось реформи у Міністерстві внутрішніх справ і в інших сферах працюватимуть лише за підтримки суспільства. Про це сьогодні заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков під час п'ятого національного експертного форуму «Україна. Стрес-тест». За його словами, війна – це не виправдання відсутності реформ. Зокрема, на думку Авакова, не треба боятися розповідати народу про реальний стан справ і пропонувати рецепти виходу з кризи.
Каждому украинцу предлагаю взглянуть на эти вещи таким образом. Ты имеешь то правительство, ту власть, которую заслуживаешь. И эта власть настолько будет меняться, насколько ты захочешь измениться сам. Например, когда мы говорим про реформу Министерства внутренних дел, мы все можем сделать очень правильно. Идеально по кальке идеальных представлений советом иностранных экспертов. Создать идеальные законы и выписать идеальные схемы. Но это не будет работать, если новая полиция, новое МВД не будет пользоваться доверием. И не только доверием. Доверием и на какой-то промежуток времени презумпцией правоты полицейского. То есть каждый должен начать свою работу. Власть должна меняться, а люди должны знать, что власть меняется и нужно ей помочь и подыграть. Другого варианта успеха у нас не будет.
Довіра як запорука успіху реформ, що ми почули від міністра.
Скажіть, будь ласка, чи ми, пересічні громадяни України, можемо сьогодні якимось чином довіряти чи сприяти нормальній роботі працівників органів, які розстрілювали людей на Майдані, які стоять по закутках через кілька кілометрів, збирають данину на дорогах, які кришують всі злочинні контрабандні потоки, які кришують гральний бізнес, наркоту? Ми можемо підтримувати цих людей? Тобто ми можемо...
Це ви кажете про сьогодні, а міністр каже про те, що треба зробити завтра вже.
А нам треба замінити сотні тисяч людей, які повинні викликати довіру в нас, а ми їх підтримувати. Но сьогодні тими темпами, які ми спостерігаємо, ведеться реформування органів внутрішніх справ, цей процес може тривати десятки років, і вони будуть далі продовжувати займатися тим, чим вони займалися впродовж десятків років до цього часу, оскільки, знову ж таки, немає політичної волі на швидкі, ефективні реформи правоохоронних органів і, в першу чергу, органів внутрішніх справ. Я розумію, що це не Грузія, Україна велика країна, що не так швидко поміняти таку велику кількість працівників органів внутрішніх справ. Але ж уже другий рік іде після революції, А ми поки що тільки говоримо про реформи. Реальних реформ немає. Ми тільки чуємо про те, що нова форма буде коштувати для працівника органів внутрішніх справ чи так званої поліції $700. Ми кажемо, що їм треба підвищити заробітну плату, я це підтримую кілька разів. Але це все розмови. А мене цікавлять результати реформування. Що для цього потрібно? В чому не вистачило часу? Арсен Аваков очолює Міністерство внутрішніх справ з перших днів після закінчення Революції Гідності. Створювалися різні ради, так само, як і нині Конституційна комісія, які напрацьовували різні концепції. Забалакали чергову реформу. Органи прокуратури під тиском європейської спільноти і громадськості України нібито повинні реформуватися після прийняття в новій редакції закону про прокуратуру. Попередній прокурор взагалі вважав, що такого закону не існує і немає потреби реформувати наші органи прокуратури. Сьогодні відбувається процес нібито реформування органів прокуратури. В чому це проявляється? Яким чином будуть реформуватися ці органи? Чому паралельно не створюється законодавча база для створення слідчого органу, незалежного від органів прокуратури, органів внутрішніх справ, Служби безпеки? Немає в країні на найвищому рівні політичної волі для проведення реформ у системі державного будівництва, тобто зміни Конституції, реформування правоохоронних органів. Сьогоднішня ситуація влаштовує всіх. І повірте мені, що пройде ще дуже багато часу, якщо не буде третього Майдану або в інший спосіб суцільного вибуху, не буде ніяких змін. Будуть розмови, будуть концепції, будуть комісії, будуть засідання. Все привселюдно, як і сьогодні Кабінет міністрів транслювали засідання на всю країну, результатів не буде ніяких.
Пане Михайле, ну у нас вже час до невеличкої рекламної паузи. Наприкінці розмови, ну принаймні, хоча б якусь дещицю оптимізму проти ночі, ну якесь світло в кінці тунелю, аби тільки це не була електричка назустріч, так як кажуть, що в кінці тунелю світло, ну, хоч щось оптимістичне.
У мене є пропозиції дуже прості. Я віддав політиці майже два десятки років свого життя. Не вважаю себе людиною похилого віку. Я вважаю, що всі, хто останні 15 років перебував при владі, в тому числі і на виборних посадах, повинні піти. Допоки ми не очистимо наші владні кабінети від старої так званої еліти, нічого в країні, ніяких змін не відбудеться. Правильно колись сказав, по-моєму, у вашій студії, в одній з ваших програм, Саакашвілі, колишній президент Грузії. Зробити реформи в Україні Він порівняв це рівносильно, що попросити жаб осушити болото, в якому вони живуть. І це треба законодавчо прийняти закон, заборонити балотуватися до органів місцевого самоврядування, до Верховної Ради України, займати будь-які посади у державних органах людям, які останні 15 років працювали на посадах, що відносяться до першої, другої, третьої категорії державних службовців. І в Україні почне все змінюватися. У нас є прекрасні, розумні молоді люди, які здатні замінити так звану дуже високопрофесійну, досвідчену еліту. Ми повинні допомагати в якості радників, консультантів для цих молодих людей, а вони повинні творити країну для себе, для своїх нащадків і забезпечити нам гідну старість.
Дякую вам. Михайло Рябець був разом з нами в підсумковому проєкті «День». Дякую вам, пане Михайле.
Дякую. Дякую за запрошення.
А ми ж після невеличкої паузи з наступним гостем згадаємо решту подій цього.